Приблизно в дві тисячі сімнадцятому році в соцмережах, на інформаційних і новинних порталах, сайтах ідей і liveinternet постила «Світ цікавого», «Golbis» і ін. Була розтиражована стаття городниці. Вона описала спосіб посадки огірків своєї білоруської тітоньки, але особливого резонансу, крім перепостів і здивованих коментарів під ними, він не викликав. Що ж в цьому способі цікавого? Як садити огірки за методом білоруської тітоньки? У відео розповідається про поїздку навесні до родичів в Білорусь. Мабуть, при гостях господині Вірі Кирилівні довелося сіяти огірки. Судячи з розповіді, городниця і її сусіди користуються цим способом вже десятки років і завжди отримують відмінний результат. Білоруси, які використовують цей спосіб, отримують такий багатий урожай, що засолюють огірки бочками. Постіларю пост шість чотири два один шість чотири нуль дев'ять. Білоруський спосіб посіву огірків настільки вразив українку, що та вирішила поділитися побаченим в інтернеті. Її стаття так багато разів репостилася і копіювалася, кочуючи з одного ресурсу на інший, що першоджерело важко знайти, але всі тексти однакові, тому скласти уявлення про спосіб можна цілком точно. До місця посадки доставляють перегній, деревну золу, насіння і коли грядка буде готова. Окріп лопатою перекопують землю і роблять грядку шириною шістдесят-сімдесят сантиметрів і довжиною два метри. На поверхні грядки в шаховому порядку розташовують лунки, відстань між ними шістдесят сантиметрів. У кожній лунці роблять поглиблення на десять сантиметрів. В ямку сиплять жменю перегною, два стл, золи жменю землі, перемішують і заливають окропом. Через п'ять-сім хвилин по лунках розкладають насіння. п'ять-сім штук в кожну і засипають простий землею з грядки, зверху не поливають, чекають сходів. На ніч, якщо очікується похолодання і заморозки, накривають плівкою, вранці відкривають, насіння сходять дружно через тиждень, грядку поливають вечорами, коли вона вже в тіні. Розповідь закінчується радою садити свої перевірені сорти огірків. Після прочитання довго сиділа в подиві, а в чому спосіб то? Звідки огірки бочками? Який подальший догляд? Або полив вечорами, це і була особливість догляду. Невже через те, що удобрили і пролили окропом, великий урожай буде? А чому по п'ять-сім штук в лунку? Що потім з ними робити, проріджувати, підв'язувати? Стала шукати відгуки та коментарі під цією розтиражованою статтею. Більшість городників в такому ж шоці. Деякі намагаються додумати технологію самостійно, самі ввічливі, а може і здогадливі просто дякують за пораду і обіцяють спробувати. Відгуки городників про спосіб посадки – ні про що. Все в лунку кладуть добрива. Далі то що? Так п'ять-сім сходів і залишають. Або в чому прикол? Де метод? Чухня якась Людмила Маслова.
Огород Міртесен Рюбло чотири три дев'ять шість нуль вісім три чотири нуль шість дев'ять. Сажаю огірці по методу білоруської тітушки. Це старий китайський метод посадки огірків, добре удобрені лунки з кроком шістдесят по п'ять шість кущиків дійсно дають хороший урожай. Тільки потрібна бажано тепла грядка. У нас в дитинстві була така грядка розміром десять к на шістдесят см, при прілому кінському гної. Щоденний полив в кожну лунку по піввідра. І, звичайно, сонце огірки не підвішують на шпалері, вони плетуться на землі, їх не встигали збирати, так було багато. Переспілі огірки дуже смачні, їжте сирими, тушкуйте, робіть оладки. У місцях з холодним кліматом вирощувати таким способом огірки потрібно тільки в теплиці. Еля Кравченко. Огород Міртесен Рюбло чотири три дев'ять шість нуль вісім три чотири нуль шість дев'ять. Сажаю огірці по методу білоруської тітушки, спасибі, але не зрозуміло, п'ять-сім насіння в лунку, а що потім стільки і залишити після сходів або частина видалити валяка х как два зрю індекс сто п'ять чотири дев'ять нуль дев'ять дев'ять один нуль однозначно залишиться найсильніший. Моя мама садила по два-три, та й то потім, після вибракування, залишення найсильнішого паростка, прикопувала кілька про запас. Хіба мало напастей, щоб підсадити, але п'ять-сім забагато. Рамова как базрю індекс сто п'ять чотири дев'ять нуль дев'ять дев'ять один нуль. Мені теж не зрозуміло, підв'язувати не треба. Секрет тільки в золі і перегної. Напевно, є ще хитрість, але ми її не впізнаємо. Ленка, білка, как два зрю індекс сто п'ять чотири дев'ять нуль дев'ять дев'ять один нуль. Я, а я дурень. Їх і крапельним поливом. І від сонця закриваю. Отут отзиваються, главно посадити правильно. Вася Грім, как базрю індекс сто п'ять чотири дев'ять нуль дев'ять дев'ять один нуль зійшли, а далі що всі їх залишати або проїджувати Ветлана Шевченкова крахц. Окрю ородідат сто п'ять шість сім п'ять нуль вісім вісім п'ять чотири дев'ять чотири п'ять два два один. На жаль, ні на одному сайті, де була розміщена ця стаття і в коментарях задавалися такі питання, я відповідей від автора не виявила, а відвідала я таких ресурсів більше десятка. Довелося вдумуватися мало не в кожне слово, яке написала автор. Справа поправили фотографії посадок, але їх немає, давайте уявимо. Грядка сімдесят см два – це мало, за схемою шість нуль шість нуль увійде всього чотири-п'ять лунок, якщо залишити в кожній по одному кущу. Чи зможемо ми збирати з чотири-п'ять рослин огірки бочками? Навряд. Спосіб схожий на квадратно-гніздовий, який впроваджували в далеких сорок роках, коли здійснювався перехід з ручної праці на механізований тракторами. Тоді на полях робили лунки, гнізда, рівно віддалені один від одного.
п'ять нуль п'ять нуль см, шість нуль шість нуль см, сім нуль сім нуль см в залежності від культури. У кожне гніздо садили по кілька рослин картоплі, один-два низькорослих томатів, два-три, можливо, огірків. В гніздах тоді було по п'ять кущів. Швидше за все, в цьому і є секрет високої врожайності. На малій площі два нуль нуль сім нуль посаджено багато рослин, близько двадцять-тридцять групами по п'ять-сім і по розрідженій схемі шість нуль шість нуль. Я не білоруська тітонька і не її племінниця, тому не маю права додумувати технологію і давати поради щодо подальшого вирощування замість них. Просто іншого важливого секрету в способі посадки не бачу, чим спосіб білоруської тітоньки відрізняється від звичайного. Схема посадки схожа на квадратно-гніздовий спосіб, але з однією відмінністю. Гнізда розташовані не один проти одного, а в шаховому порядку. При класичному способі огірки садять рядами чотири нуль п'ять нуль см п'ять нуль три нуль см, в залежності від сорту. Поживну суміш в лунках заливають окропом. Зазвичай окропом, якщо і поливають, то всю грядку для дезінфекції та розігріву органіки. У кожну лунку кладуть п'ять-сім насіння, а не один-два. Плюси і мінуси методу таблиця. Плюс-мінус в лунку вносять добрива, якщо в подальшому не підгодовувати, то жмені перегною і ложки золи рослині, а тим більше п'ять-сім, мало коріння з часом розростаються по всій грядці, тому добрива зазвичай вносять по всій її поверхні, а не точково, або садять огірки поверх подушки з органіки. Розріджена схема посадки шість нуль шість нуль см. Рослини з сусідніх лунок не будуть затінювати один одного, потрібно вкривати плівкою і прибирати на день. Тобто ділянка повинна бути поруч з будинком. Насіння сіють в теплу землю, прогріту окропом. Сходи повинні з'явитися швидше звичайного, велика витрата насіння, невідома доля сходів, скільки штук в лунці залишати, як потім ростити. Кожен городник додумує сам, або відмовляється від способу, які сорти так можна вирощувати. З розповіді ясно, що огірки вирощують у відкритому ґрунті з тимчасовим укриттям від холодів і, судячи за схемою посадки, розтил. Спосіб підходить городникам, які проживають в сільській місцевості або переїжджають влітку на дачу, адже потрібен невсипущий контроль за погодою і своєчасне укриття або зняття плівки. Хороший урожай дадуть сорти раннього терміну дозрівання, оскільки у відкритому ґрунті період вегетації коротше, садять пізніше, ніж в теплицю. Восени кущі раніше вбивають хвороби і холоду. Бажаючих випробувати цей спосіб посадки і отримати хороший результат, треба вибирати сорти і гібриди для відкритого ґрунту і тимчасових плівкових укриттів раннього терміну дозрівання з високою врожайністю, стійкі до перепадів температур і хвороб, районовані для конкретного регіону вирощування. Із сучасних гібридів для вирощування у відкритому ґрунті будь-якого регіону підійдуть ранні партенокарпіки, Дмитро Донський, Тещин десерт, Віяло, Старше покоління городників зазвичай вибирає бджолозапильні, зозулю, джерельце, топольок. Витончений і ін. Мене цей спосіб зацікавив як аналог квадратно-гніздового способу. Раніше я читала відгук городниці про гарну врожайності картоплі при посадці за схемою п'ять нуль п'ять нуль см для ранніх сортів і сім нуль сім нуль см для середніх в лунці. два-три бульби. Тепер, якщо я правильно зрозуміла, з'ясовується, що так можна вирощувати і огірки. Спосіб білоруської тітоньки чіпляє незвичайною схемою посадки і великою витратою насіння. Однак наявний в інтернеті опис викликає багато питань, а не бажання зробити так само. Швидше за все, це інтерпретація старовинного квадратно-гніздового способу, який практикувався на колгоспних полях за часів СС.